У Заводському районі Миколаєва відновили дев'ятнадцять багатоповерхівок. Ремонт тривав з вересня минулого року до травня поточного. Про це розповів міський голова під час спілкування з миколаївцями в прямому етері. У місті продовжується системне відновлення житлової інфраструктури у постраждалих районах. Проєкт реалізують за підтримки міжнародної організації ЮНОПС та за фінансування Королівства Данії. Далі пряма мова.
Це безпечне нове житло, оновлене житло для понад чотирьохсот родин. Було також зроблено двори, внутрішньоквартальні проїзди. Ну, власне, мікрорайони, які постраждали від обстрілів перший рік війни, були таким чином оновлені. В Корабельному районі це двадцять три будинки було капітально відновлено, два спортивних майданчики. У шістнадцяти будинках було відновлено фасади, балкони, покрівлі, те, що, тощо. І загалом шістсот сімдесят одна сім'я отримала достойні умови для проживання.